Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео – вибори в США. Да, ви чекали і дочекались. Я хочу зазначити, що трішки менше, ніж рік назад, я вже записував відео щодо цієї ситуації, як там і що буде розгортатися. І я казав, що на арену змагань за президентське місце вискочить жінка. Да. Ну, власне кажучи, так і трапилося. Зараз один із основних кандидатів – це Каміла Харрісон, яка також витіснила Байдена. І я про це теж казав в попередньому відео однорічної давнини. Ви, до речі, можете пошукати його в списку моїх відео, і буде дуже цікаво подивитися в динаміці те, що я записував рік назад, і те, що записую для вас в цьому відео. І також хочу сказати, що це відео, можливо, буде черговим в проміжку результатів на виборах, а можливо буде кінцевим, да? І нам вищі сили покажуть певний результат розвитку цієї ситуації і результат, найімовірніший результат подій. Так от, ви передусім можете відзначити це відео вподобайкою, прокоментувати його, поширити серед своїх друзів та близьких. Ну і також додивіться до кінця, тому що істина може бути вражаючою. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Так от, розпочнемо. Що я хочу сказати? В Трампа, який є одним із кандидатів, да, ну їх всього два, це Трамп і Каміла Харрісон. На Трампа я взагалі не ставив ставки. <laughs> Ще в попередньому відео я казав про те, що в мене великі сумніви щодо того, що він доповзе до виборів. <laughs> Ну, цей слимак доповз. Повільно, стабільно, але доповз. Ну, можуть бути якісь такі фінти в подіях, тому що в нього дуже важкий астрологічний процес почався. І в мене знову ж таки сумніви, що цей процес дозволить йому перемогти. Ну, а, але може бути все, що може бути. Ось так, давайте дивитися. Чи переможе Трамп на виборах, да, в США? От одразу почнемо з нього. Чи переможе Трамп на виборах в США? Чи переможе Трамп на виборах в США? Чи переможе Трамп в США? Так. Є чіткий план, є чітка мета, сонце, є певні процеси, певні процеси, процеси затягуються, ми працюємо, багато чого залишається на паузі, багато невизначеності.
Я думаю, я думаю над тим, що, що, от що вдіяти для того, щоб досягти цього результату. Є певні плани, але вони якимось певним фактором затримуються в розвитку, немає можливості, спроможності реалізації. Працюю. Угу. Процес. Ну, я бачу процес, але я не бачу перемоги. Розумієте, в чому прикол? Ну, давайте я ще подивлюсь. Дивіться, ось ця гонка, скачки за переможне місце, бідність результату і відлюдник. Це точно не той титул, і не ті звання, і не той статус, який буде осяжний Трампом. Ну, отак. А, окей, давайте не будемо робити <laughs> першочергових висновків, да? Е, і поставимо питання щодо Каміли ГАРРІС. Ну, погортаємо цю ситуацію з різних боків для того, щоб дійти до якогось однозначного висновку. Так, Каміла ГАРРІС, а, чи стане президентом а, в США? Каміла... А, ні, почекайте, неправильно. Каміла ГАРРІС чи переможе на виборах? <laughs> О, я, в мене вже зразу одразу президент, да? Що це мені так захотілося сказати? Ну, добре, подивимося. А, чи переможе Каміла ГАРРІС на виборах в США? Чи переможе Каміла ГАРРІС на виборах в США? Чи переможе Каміла ГАРРІС на виборах в США? Покажіть. А, внутрішні переживання в стані повішеності, але впевненість чітка. От якщо в Трампа випадає сумнів в спроможності реалізації і досягання бажаного результату своїх планів, намірів, да, то в неї навпаки, в неї карта миру випадає. Я досягаю бажаного, я ставлю ціль, і я її досягаю. Угу. А, ну, о, дивіться, вона вривається в цю боротьбу із дуже гарними ресурсами. І більше того, от, от в неї шанси перемогти є сто відсотків. В неї дуже такі високі позиції вона займає. Але тут якимось чином зав'язана партнерська угода. От я б це так назвав. В мене є одна думка, яку я хочу задати в наступних питаннях, але я можу поки що сказати, що Я не впевнений в тому, що саме Каміла Харріс переможе на виборах. Як це може бути? Так, Трамп точно не переможе, я так розумію. І Каміла Харріс не переможе. Давайте далі думати, тому що <laughs> щас я сам себе запутаю, пождіть. Так, чи стане Трамп президентом е, США в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи стане Трамп президентом США в дві тисячі двадцять четвертому році? Так. Знову ж таки, відтягується процес. Я не знаю, чи може там буде е, відтягування цих виборів, може буде два тури, чи якось, я не знаю, проблема в голосуваннях. Ну тут якось відтягується цей процес. Це все не так швидко, як би хотілося, відбувається. Ну і знову ж таки, бідність результату, проблеми з правосуддям. Ну, дивіться, ні, в нього вообще всі ці позиції програшні. Знаєте, оце, як це сказати? О, я такий е, битий парень, але я не знаю, як це все реалізувати. От я вже проходив цей шлях, ну для мене це, знаєте, як вперше, і вообще все непонятне. Ось так. Угу. Ну, в нього тут все дуже-дуже скудненько. Дуже слабенько. Давайте Каміла Харріс. Каміла Харріс, чи стане е, президентом Америки Каміла Харріс в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи стане президентом Америки Каміла Харріс у дві тисячі двадцять четвертому році? Ну, от дивіться, знову ж таки, в неї перша карта, як випадає, це партнерська угода, союз із кимось. І це є запорукою, ось цей союз є її запорукою в перемозі, в отриманні цього президентського місця. Давайте я зараз запитаю, до чого це все? Так. От, ну ви, ви розумієте, вона мені не випадає як особиста одиниця. Вона не випадає для мене як людина, яка от сама прийшла зі своєю позицією, зі своїми певними правилами, намірами, планами. І от вона досягає цього результату. Вона як е, під протекцією когось. Вона, як знаєте, як е, чиєсь протеже. Через неї хтось намагається впливати на всю цю ситуацію в цілому. Вона підв'язана під домовленості з кимось. Ну, все одно вона ж... Е, Зараз, о. Як це все, як це все складно і нелегко, і непросто. Так. Ну, вона... Я знову ж таки хочу, щоб ви розуміли. Те, що ви можете бачити там в новинах, в якихось новосних пабліках, ще там десь, якісь преси, це не те, що є насправді. Це те, що вам можуть і хочуть показати. Я ж кажу про те, що є насправді. І ви навіть можете цього не бачити, <laughs> але ж в тому полягає і суть. Я кажу про те, що є насправді, що ніхто ніде і ніяким чином не може сказати, розказати. Ось так. І я кажу про те, що Каміла Харріс – це не особиста одиниця. Вона знаходиться під протекцією когось, вона керується позиціями, правилами гри когось. І ну, вона в цій всій грі, ну, ну лялька вона, ну, я не знаю, ще як її назвати, вона лялька. І є кукловод, і він нею керує. Розумієте? Окей, давайте так. А, Боже, в мене тут їхні фотографії Трампа і Каміли Харріс, <laughs> я ще не можу. А, чи стане президентом Америки жінка в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи стане президентом жінка в дві тисячі двадцять четвертому році? Тут подивіться. Глупець. І нет, уход. Неправильний результат, неправильно заданий тон. Я не, я не можу поняти. Для мене це якась така крутілка непонятна. І знову ж таки маніпуляція. Ми йдемо через маніпуляцію, але для людей жінка. Для людей жінка. Я не можу зрозуміти. Ну от перемога, от ми дійшли. Пропозиція, і знову ж таки ось ця... Дивіться. Боже, зараз буду складати. Ось ця боротьба, да? Ось ці скачки. Тут люди на конях скачуть до свого фініша. Хто доскаче, хто не доскаче, ну скачуть, да? Стараються. Результат. Пропозиція, да, видвігається. Ось ця жінка, яка увірвалася в цю арену скачок, вона під домовленістю, в неї певні позиції, договора, ось так. І вона для людей є офіційним переможцем. Но це маніпуляція масами. Це маніпуляція масами і е, все трошечки да й не так. Якось трошечки і, і, і не так.
Угу, окей. Давайте ще одне питання. Таке вже підсумкуємо. Е, чи стане чоловік переможцем? Чи стане чоловік не переможцем? Як це? Чи стане чоловік президентом е, в Америці в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи стане президентом чоловік в Америці в дві тисячі двадцять четвертому році? Покажіть. Тюк. Вісельник. Ну, повішений стан. Але я приймаю участь. О, що це? <laughs> Як багато тут підводних каменів. Це якась така махінація жорстка. Якась махінація, я не можу. І диявол, тут диявольські задуми, тут є приход, тут маніпуляцій багато. Ще багато чого, розумієте, ми ще багато чого не бачимо. Ще багато чого відбудеться, скільки там місяців залишилося, але ще щось може змінитися. Я не думаю, що зміниться щось в ем, наявності, да, головних гравців. Да? Ну, не може бути такого, що за декілька місяців до виборів зміниться головний претендент на місце в президенти. Я так не думаю. Так, добре. Давайте так. Підводимо підсумки. Що ми маємо із того, що ми зараз маємо? А, я схиляюся до двох розвитків подій. Перше, що може затягнутися цей весь процес, в принципі, на що я і розраховую, що він затягнеться. Це буде не все так швидко, як би хотілося того, ну, тим не менш. Другий момент. Трамп відлітає на одразу, він взагалі там, ну, ну це пішечка. Для, знаєте, масовка, отак. Ну, треба ж зробити ілюзію того, що є змагання, що є з кого обирати, треба. Ну, оце він займає цю місію в даній ситуації. А, на рахунок переможця. Офіційно для людей переможцем буде Каміла ГАРРІС. Але за кулісами все ж таки перемагає чоловік. Ось так. Як би там не склалася ситуація, переможцем буде чоловік. Але через руки жінки. Ось так. Тобто чоловік через руки Каміли ГАРРІС буде втілювати свої певні задуми. Да. Ну, вона така обгортка для нього. Красива обгортка. Ви знаєте, колись такий фінт був між, е, в Росії, між іншим, між Путіним і Медведчуком, хто пам'ятає. Там теж, якби вони склали оцей дует, ну, якби всі розуміли, who is who. Ну, от тут приблизно в США така сама ситуація буде. Да. І ще я хочу сказати, Вся ця ситуація, да, така невизначена, з багатьма підводними камінь, камінчиками і взагалі такими от закулісними іграми, вона мене наводить на ту думку, що це початок дуже цікавої і дуже небезпечної гри. Тому що Америка увійшла, до речі, в період Садисаті. Ми в ньому вже знаходимося два роки. Ось так. І ви бачите, яка ситуація в нашій країні. Так от, найцікавіше почне розгортатися в Америці з дві тисячі двадцять п'ятого року. Там ці процеси почнуть набирати оберти. А зараз ці гаючки справно закручують. Да. Но не будемо довго мусолити цю тему. Підсумки. ТРАМП програє. Переможним м- кандидатом залишається Каміла ГАРРІС. Вона офіційно стає президентом Америки, але вона знаходиться під протекцією когось, і хтось через її руки буде втілювати свої плани в життя. Ось так, вона лялька в руках кукловода. Де? Ну, отакий в нас вийшов цікавий розклад. Я думаю, що це вже кінечний результат. І мало що зміниться з головних позицій, які ми зараз вже знаємо і маємо на слуху. Пишіть свої думки, як ви вважаєте, чи переможе Каміла Харрісон. Можливо, хтось все ж таки топить за Трампа. Да. Ну і, в принципі, пишіть, чи для вас це очікувано, хто б міг бути протеже Каміли Харрісон, да? Її кукловодом. Да. Бажаю всім спостерігати, аналізувати і аналізувати самостійно. Да. Ось так. Ну і ми будемо спостерігати за тим, як будуть розгортатися події. Бажаю всім мирного неба над головою. І все буде мир.